Дівчата, а ми продовжимо вас знайомити а, з найкращими такими, знаєте, родзинками природи, так, натуральними, у нас були натуральні камінчики, зараз натуральна косметика з натуральним складом, яка поліпшує стан вашої шкіри, яка омолоджує вашу шкіру, яка діє на неї е, активно, так, яка е, дійсно перешкоджає якимось внутрішнім, скажімо так, агресивним, внутрішньому агресивному середовищу. В нас для вас, <laughs> в нас для вас найкращ, один з найкращих, знову ж таки, представників компанії Dermae – це крема, крема, які містять собі кислоту, так, зволожуючу кислоту, гіалуронову кислоту, вона досить популярна. І також тонік, який має гліколеву кислоту. Тонік, до речі, поговоримо окремо про гліколеву кислоту, поговоримо окремо про гіалуронову кислоту. Так, я думаю, що багато з вас знає і розуміє, наскільки позитивний вплив має гіалуронова кислота на, на, на шкіру нашого обличчя, але все має бути в міру, маємо про це пам'ятати. Так, представляємо вам саме комплект для догляду за шкірою під кодом Д К сто тринадцять, який складається з денного крему, зволожуючого для обличчя, та нічного крему, зволожуючого для обличчя, та тоніку. Що таке тонік? Навіщо нам потрібен тонік? Дуже багато з вас, ну, задається таким питанням, так, для чого і навіщо? Того, що він, ним не знімають косметику, так, інколи може трошечки зволожити шкіру, але тонік готує нашу шкіру після вмивання для нанесення активного крему, для того, щоб наша шкіра була готова, і ми, і вона прийняла той пі аш склад, який має бути. Лосьйон тонік. В лосьйоні тоніку маємо, я навіть його так візьму, щоб ви, я про нього говорю, так, щоб ви розуміли, про що я говорю. В лосьйоні тоніку маємо гліколеву кислоту, яка сприяє прибиранню відмерших клітин шкіри з обличчя, А, до речі, гліколеву кислоту використовують в професійних пілінгах, так? Але це дуже така агресивна може бути, ну, так би мовити, вплив, якщо, якщо пілінг, так? А якщо кожного дня потрошечку, потрошечку прибирати ось ці відмерші слої шкіри завдяки тоніку, то це буде, ну, мені здається, найправильніший шлях для очистки шкіри, правильніше, ніж пілінг. Так, тут тридцять мілілітрів, так, це мініатюри. І я хочу сказати, що це досить таки, ну, я, на, на, надовго може вистачити, надовго може вистачити. Це, то, це ж те, що стосується тоніка. І я хочу зазначити, що косметику, яку ми вам пропонуємо, це косметика для тридцять плюс років і далі, і далі. Так, того, що, наприклад, денний крем, от я зараз хочу взяти, хочу його... Такий досить, знаєте, дуже, досить приємний аромат, не яскраво виражений, так, дуже ніжний. Він містить гіалуронову кислоту. Що таке гіалуронова кислота? Це така кислота, яка, отакий він біленького кольору, трошки навіть нанесем. Ой, дивіться. Ви бачите, трошки взяла, а намазала пів руки. Ви бачите, наскільки гарно е, вистачає. Тобто тут тридцять мілілітрів, можемо дійсно користуватися ним і дуже довгий час. Так от, що таке гіалуронова кислота? Це кислота, яка здатна е, затримувати молекулу води в тисячу разів більше, ніж вона сама. Що це означає? А це означає, що вона прибирає заломи, зморшки з нашої шкіри. Денний крем, так, гіалуронова кислота та зелений чай. І нічний крем. Нічний крем, він буде трошечки більш жирненьким. Так, ось. Так, тут підписано, так? Угу. Так. Ось, буде трошки більш таким жирненьким. Але поглинається дуже-дуже добре. Бачите, навіть не залишає такого жирного сліду. Ну, нічний трошечки залишає, бо він має бути жирнішим. А от денний тут мазала, бачите, навіть не залишає жирного сліду. Так ось. І е, кремчики здатні за, е, залишати в собі, притягувати молекулу водички, позбавляти вас заломів, позбавляти зморшок.
І більше того, є два види гіалуронової кислоти для нашої шкіри. Є високомолекулярна та низькомолекулярна. От низькомолекулярна кислота, вона впливає на верхні слої нашої шкіри, а, а високомолекулярна на більш, скажімо так, базові, основні, більш глибокі слої шкіри. Так в цих кремчиках, дівчата, містяться два види гіалуронової кислоти, як високомолекулярна, так і низькомолекулярна. І це є дуже важливим, того що ми купуємо з вами не кремчик, знаєте, ну, зазвичай там один крем для одного, інший крем для іншого, там один компонент активний, там інший. А в цих кремчиках міститься дійсно той рівень і та гіалуронова кислота, яка буде мати вплив як на зовнішні фактори, на якісь малесенькі заломчики на вашому обличчі, так, зморшки, так і на більш глибокі шари. <clears throat> Так, ну поки ми з вами тут все обговорювали, поки я вам розповідала все, що я читала, все, що я знаю, і сама користуюся регулярно, чесно скажу, гіалуроновою кислотою. Мені подобається ефект, так, мені подобається ефект. Е, от, вже прийшли до того, що в нас залишається шість комплектів, шість наборів. Я нагадаю, дівчата, що зараз ми представляємо не один якийсь кремчик, так, а два креми по п'ятнадцять мілілітрів і е, тридцять мілілітрів лосьйон тонік. Почекайте, не п'ятнадцять, скільки мілілітрів? Я хочу уточнити. Ага, чотирнадцять. Так, і тонік, тобто весь цей комплект. Цього комплекту, я хочу сказати, може вистачити, ну, від місяця точно, а може і більше, так? Того, що я вам показувала консистенцію крему, я зараз іще раз покажу, наскільки добре вона е, розподіляється по шкірі. Так ось, дорога, елітна, люксова, можна сказати, нішева косметика для обличчя, яка складається з трьох мініатюр, сьогодні для вас буде коштувати, пан Олекса, вау! Дівчата, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз один похід до косметолога, там або чистка, або маска, це, ну, мінімум шістсот-вісімсот гривень. Один, так, один. І все. А тут ми маємо з вами такий професійний догляд за шкірою обличчя на кожен день, яким ви можете користуватися від місяця, в залежності від того, скільки ви наносите на обличчя, так, в залежності Я, до речі, хочу ще раз для тих, хто щойно приєднався, так, е, нагадати, що це, так, я хочу знайти денний кремчик. Так, це у нас нічний, це в нас денний. Наскільки гарно на шкірі. Ой, приємно, приємний запах. Так, денний кремчик. Відкриваю, пальчиком акуратно беру. Дивіться, взяла зовсім трошечки. А тепер увага на руку. Отут буду намазувати. Ви побачите от цього, оцієї краплини, тут навіть горошинки немає. Ви бачите? Тобто частину тіла намазала досить, ну, досить велику, навіть, ну, більше навіть візьму. Ой, ну це багато взяла. Просто щоб ви упевнилися, що він, бачите, наскільки він розмазав. Тут оце, от, от того, що я взяла, цього б вистачило на все обличчя, на все обличчя. Ну, аромат такий приємний, я вам скажу, м'який, не сильний, не сильна віддушка, як може бути, так? Але такий, знаєте, приємний аромат, трошечки зеленого чаю відчувається. Так, зовсім трошечки. Дівчата, я нагадую, що тут гіалуронова кислота, я нагадую, що тут знаходиться в нас гліколова кислота, яка допомагає відшелушити наші, а, е, нашу шкіру, так, ми, такі відмерші вже частинки шкіри, але робить це лайтово, робить це ніжно. Не так, як діє пілінг, після якого можна, ну, знаєте, два тижні, два тижні ходити е, <laughs> з червоним обличчям. Ні, більш лояльно, більш ніжно, більш спокійно, але кожен день якась частинка, якийсь малесенький прошарок шкіри буде, ну, скажімо так, почист, почищено, так, почищено, тому що тут міститься гліколова кислота. Дівчата, також у нас вже пролунало запитання від наших телеглядачок, що чули про цю косметику. Так, косметику США, я нагадую, Дермає, лунало таке запитання, що чули і хотіли б у нас замовити великий об'єм. Можна це зробити, так, можна замовити, покористуватися, ну, ви просто порахуйте. Якщо поділити, це виходить менше, ніж двісті гривень один, наприклад, крем професійної косметики. Професійної косметики. І я хочу сказати, що е, ну, в мене є знайома, яка виготовляє е, сама кремчики.
В неї один крем, там більше, звичайно, там п'ятдесят, сімдесят п'ять, в неї один крем коштує порядка ста, ста євро. От порахуйте, професійний, так? Порядка ста євро. І, звичайно, ці крема, вони довго не можуть зберігатися, так? Тому що там консервація не та. Ось. Але якщо сказати, скільки може коштувати професійний крем для обличчя, який має активні професійні компоненти, не просто мас-маркет, то це дуже і дуже доступно, якщо порахувати і поділити на кількість продукції, яку ми вам пропонуємо. Якщо ви хочете замовити вже в більших об'ємах, телефонуйте, будь ласка. Ми для вас, знову ж таки, з постачаль... через постачальника замовимо. Вартість буде ще, ну, скажімо так, приємніше, так? Якщо, якщо брати оптом, так? Якщо більший об'єм, то буде, звичайно, приємніше. І, до речі, цими кремами користуються і професійні косметологи, тому що дійсно косметика Дермає, виробництво С Ш А, дійсно зарекомендувала себе як косметика органічна, як косметика натуральна, як косметика, що без хімічних домішок, так, і це навіть відчувається по запаху, по аромату. Тут немає такого яскраво вираженої парфюмерної віддушки, так? Тобто активний компонент це запахом, це чайне дерево, ми його трошки відчуваємо, але не так сильно, так, як, наприклад, та ж зірочка. <laughs> Ось. І, власне, гіалуронова кислота. А, у складі тоніка, нагадаю, гліколова кислота, яка допомагає день за днем лояльно та ніжно відшелушити а, стару шкіру з обличчя. Якщо буде запитати, якщо буде лунати запитання, з якого віку а, треба користуватися гіалуроновою кислотою, так, е, можна так відповісти. З тридцяти років е, починає все менше і менше вироблятися гіалуронова кислота, яка є. Для чого вона нам потрібна? Того, що це вода, це рідина, яка заповнює ці наші заломи на нашому обличчі. Так? Багато сильно наносити слоями не треба, того що ну, це може бути зворотній ефект. А ось так трошечки, так, якщо правильно, якщо правильно, якщо потрошечки, це буде просто такий дивовижний ефект молодої, наповненої життям шкіри. Дівчата, чотирнадцять мілілітрів у кремчиках, цього об'єму вистачить надовго, і тридцять мілілітрів, знову ж таки, в зволожуючу тоніку. Тут є ем, Олія гліколева, вірніше, гліколева кислота і олія ройбуша. Дівчата, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це весь комплект. Не один кремчик або лосьйон, а весь комплект. Встигніть замовити натуральну органічну косметику продукції С Ш А, саме Дерма-Е, за вартістю промо-акційно. Я ж кажу, що сьогодні у нас така, така от промо п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за а, люксову косметику С Ш А. Крокуємо далі. Нагадую, код Д К сто тринадцять.